Якось мама спекла червоній шапочці смачні пиріжки.
Які витримують тиск до п'ятдесяти атмосфер. Ними можна збивати сваї, дробити гірські породи і руди. Дослідний прилад доставили до Києва, де його переваги оцінили.
Сірий вовк облизався, стукнув зубами і сказав:
Ми з вами знаходимося в механічному цеху. Перед вами головний інженер заводу.
Червона шапочка, йду до бабусі, а в кошику у мене
Два нових прокатних станка. Вони витримують продуктивність праці на десять відсотків, але щоб вони працювали ще краще.
треба смикнути за мотузочку. Тоді вовк побіг по найкоротшій дорозі, а червона шапочка пішла собі далі, збираючи ягоди і наспівуючи веселу пісеньку.
Про викрадення державного майна. Ми підключили сигналізацію і тепер достатньо натиснути кнопку.
І немає бабусі. Ліг вовк на ліжко і чекає, коли прийде.
Робітник карного розшуку. Дуже хочеться спитати представника управління.
Чому в тебе такі великі вуха?
Вони мені допомагають випускати тільки відмінну продукцію.
Після цих слів вовк накинувся на червону шапочку і проковтнув її.
Це великий успіх нашого колективу на загальних зборах.
Вовк впав замертво, і мисливці витягли з його живота бабусю і червону шапочку.
А також всіх журналістів, які підготували цю передачу.